З Новим роком, шановні! Я купив собі усі поля. З першого по одинадцяте канола зріє, на дванадцятому збираємо канолу, яка вже виросла, її комп'ютер саджав, а на тринадцятому бавовну. Це наше дванадцяте поле, то одинадцяте. Отам точка продажу West Hill. Це конюшня, там магазин з заправкою, а отам за пагорбом наш будинок, коровник і наші початкові поля. Там теж точка продажу Grain Storage. А це наше тринадцяте поле, найбільше у грі. Поверх недозрівшої бавовни саджаємо пшеницю. Ця сіялка з культиватором, того можна прямо так робити все. Там точка продажу Grain Storage, там дванадцяте поле, це магазин і заправка, там наш будинок, наш елеватор і початкові поля, там перше, друге, третє і так далі. Оскільки всі ці поля я планую засадити пшеницею, то потім мені треба буде якось збирати солому. Тому я хочу придбати обладнання для тюків. Ну, я люблю продукцію компанії Claas, тому тюковщик буде отакий за сто п'ятдесят три тисячі. Так, я знаю, що цей дешевший, але я хочу такий. Придбали. Причіп для тюків є отакий на шістнадцять тюків за сімдесят тисяч. Є отакий теж на шістнадцять тюків, але за вісімдесят дев'ять тисяч. За цим я вже в дев'ятнадцятій фермі доволі багато грав, тому я не хочу його купляти. А от що це за Андерсон такий, я не знаю. Куплю його. На цьому я з вами буду прощатись. Кому подобається моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хто хоче поспілкуватись, посилання на Діскорд в описі. Хто хоче підтримати гривнею, посилання в описі. А вам удачі, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.